Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд дуже крутих бездротових навушників до вісімдесяти доларів. Зустрічайте OPPO Enco Free три. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, навушники отримали класичний футляр в глянцевому виконанні, складання та матеріали на високому флагманському рівні. В моєму випадку, як ви вже помітили, зелена версія навушників. Є також класична біла. Отже, спереду в нас гравірування OPPO, нібито під золото, і лед індикатор, знизу порт Type-C для зарядки футляру, кришка з таким ось цікавим оригінальним виконанням. Відкриваємо футляр і бачимо класичні навушники в стилі ножки з сенсорним керуванням. Самі навушники красиві, приємні, сидять у вухах ідеально, не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідає перша в світі діафрагма з бамбукового волокна для відчуття чистої якості звуку. Звуковий блок складається із рухомої котушки дванадцять і чотири міліметри, кодеки L D A C, A A C, S B C та L C три, версія Bluetooth п'ять і три. Та звучать навушники просто чудово, низькі частоти хороші та орієнтовані на природний, гнучкий і пружний низькочастотний звук. Середні частоти багатошарові, виражені. Високі частоти також дуже хороші, і продуктивність середніх і високих частот більше привертає уваги, ніж низьких частот в цих навушниках, але співвідношення всіх трьох частот залишається природним і збалансованим. До речі, якщо порівняти ці навушники з OnePlus Buds Pro першого покоління і другого покоління, то можу сказати, рівень цих навушників десь однаковий. Так як у мене зараз немає в наявності навушників OnePlus Buds Pro, то точно я не зможу вам сказати, які краще, але скажу одне: рівень звучання у цих моделей однаковий, плюс-мінус. Так, хтось у чомусь буде краще, а хтось трішки буде поступатися, але все одно, що OPPO Enco Free три та OnePlus Buds Pro серія створюють гарний якісний звук. До речі, запас гучності тут також високий. У підсумку можу сказати, що OPPO Enco Free три звучать дуже круто та чудово. З попереднім поколінням не можу порівняти, так як не тестував другу версію. Датчики на виймання з вуха працюють добре, активне шумозаглушення до сорока дев'яти децибел відпрацьовує шумозаглушення на відмінно. Претензій до роботи активного шумозаглушення я не маю. Прозорий режим також мається і працює якісно. До речі, під час перемикання між режимами активного шумозаглушення озвучка на китайській мові. Попап вікна на моєму OnePlus дев'ять Pro немає, але є функції навушників в налаштуваннях Bluetooth цього девайсу, тобто додатків завантажувати ніяких не потрібно, тільки оновити встановлений додаток Wireless Earphones.
Отже, функції навушників наступні. Можна дивитися відсоток заряду навушників і футляру також, регулювати контроль шуму, тобто режим активного шумозаглушення. Усунення шуму поділяється на чотири різновиди, і це дійсно трішки змінює роботу системи активного шумозаглушення. Далі в нас еквалайзер Enco Master, тут три встановлених пресети, Bass Boost саме такий потужний для тих, хто любить більше басу. Високоякісне аудіо, тут можна перемикатися між кодеками L D A C чи A E C. Різниця в якості звучання суттєва, але автономність на L D A C слабше. Також є режим високої чіткості, відтворення аудіо високої чіткості. Дійсно, ефекти я відчув у кращу сторону. Далі в нас оптимальний звук, який буде персоналізований під вашу структуру слухових каналів, щоб забезпечити для вас природніший звук. Далі в нас OPPO Alive Audio, тобто це імітація імерсивного просторового аудіо триста шістдесят. Так як тут немає датчиків слідкування за головою, тому тут такого ефекту, як на OnePlus Buds Pro два, ви не отримаєте, коли можна обертати головою і звучання буде звучати в різних сторонах. Далі в нас сенсорне керування, показує, які є комбінації, що можна на них призначити. До речі, керувати гучністю з навушників можна дотиком і довгим утриманням. Також є функція вимкнення датчику. Далі в нас функція керування камерою з навушників. Увімкніть камеру і двічі торкніться навушника, щоб зробити фото. Подвійне підключення працює все дуже просто. Включіть цю функцію, затисніть обидва навушники одночасно і підключіться на другому девайсі. Далі йде перевірка прилягання навушника у вашому вушному каналі, функція пошуку навушників звуковим сигналом, оновити прошивку навушників, а також ще навушники підтримують технологію Dolby Atmos. Мікрофонна система складається по два мікрофони в кожному із навушників, та мікрофони тут згідно з відгуками співрозмовників хорошої якості, ось приклади.
Отже, тест з записом мікрофону T W S навушників OPPO Enco Free три в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, мікрофон гарної якості.
А ось так вас буде приблизно чути на вулиці через OPPO Enco Free три в вуличних шумних умовах. Тут шум машин, вітер є і ось такий приблизно мікрофон на цих T W S навушниках. Якось так. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять і три, вони працюють стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони швидко між собою. Захист від вологи у навушників ай пі п'ятдесят п'ять. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігровий режим, як заявляється, з затримкою сорок сім мілісекунд, і затримка в іграх не помітна, грати дуже комфортно. Автономність. Тестував на смартфоні OnePlus дев'ять Pro з кодеком L D A C та Bluetooth п'ять і два з активним шумозаглушенням.
сто відсотків гучності мені показали приблизно дві з половиною години музики, п'ятдесят відсотків гучності мені вже показали приблизно дві години сорок п'ять хвилин відтворення музики в моєму випадку. Так, на кодеку L D A C з автономністю не все так класно, але якість звучання того вартує, без активного шумозаглушення. сто відсотків гучності мені показали приблизно три години музики, п'ятдесят відсотків гучності мені вже показали приблизно три години двадцять хвилин відтворення музики в моєму випадку. Тобто по автономності робимо висновок. На кодеку L D A C не все так гарно, але на A C автономність, звичайно, буде більша. Повністю заряджений футляр дає ще приблизно три з половиною зарядки навушникам. Заряджаються навушники від футляру приблизно за п'ятдесят хвилин, і футляр від розетки заряджається приблизно за одну годину двадцять хвилин. Підсумок. OPPO Enco Free три – це найкращі бездротові навушники до вісімдесяти доларів. По-перше, ви отримуєте дуже класну якість звучання за рахунок кодеку L D A C та бамбукової діафрагми. Також це дуже зручні навушники у вухах, якісна робота мікрофонів, відмінна робота активного шумозаглушення, плюс якісний прозорий режим. А також тут ігровий режим без затримок в іграх і, звичайно, мається multipoint. Без перебільшень навушники рекомендую до покупки. До вісімдесяти доларів це одна з найкращих покупок на сьогодні. Посилання, де купував OPPO Enco Free три, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент. Постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!